Очереди были такие, ну вы меня извините, вот отсюда аж туда. И ну, вода реже привозилась. Тут, ну, чтоб набрать воды, надо было, ну, простоять два-три часа.
Про події майже двомісячної давнини згадує мешканка Марганцю. Коли рашисти підірвали Каховську ГЕС, місто лишилося без води. Нині ж ситуація по місту краще. Є локації, на яких можна набрати собі технічну воду, навіть без суттєвих черг.
Нет, в кранах воды еще нет. Ожидаем. Нам сказали, после пятнадцатого августа ожидаем в кранах техническую воду.
До бочки з водою пані Алла ходить через день. Жінка каже, в середньому їй потрібно мінімум двадцять літрів води. Пані Алла розповідає, хоч вода і безкоштовна, й по місту вона є, мешканці намагаються економити, аби вистачало всім.
Вода у нас тут э, есть там регулярно. Вот тут контролер, она все контролирует, она следит, чтоб не набирали большие емкости. Ну, тут приезжают с такими баклажками, она все контролирует. Так что поэтому сейчас, ну, вот на данный момент с водой у нас, ну, проблем как таковых нет.
Віталій розповідає, що йому для забезпечення родини технічною водою ходити до діжок доводиться щонайменше раз на день. В середньому набирає близько сімдесяти літрів води. Чоловік каже, хоч і складно, некомфортно, але справляються.
Питьеву ми купляємо, так що.
І, ну, каже, що двадцять літрів на одну особу дають.
Ну, в принципі, так.
Контролюється якось.
Да. Я думаю, де є міста контролюються, де є не контролюються. Ну, хоча я думаю, що всім вистачає води.
Міська влада з перших днів після підриву ГЕС займається питанням забезпечення водою тамтешніх жителів.
Наразі встановлено сімдесят один пункт видачі води, просверлено сім свердловин, встановлено дві системи до очистки води, з якої можна набрати питну воду нетехнічну вже. І наразі ми працюємо над забезпеченням технічною водою в місті. Це прокладання путепроводу такого, який буде забезпечувати технічною водою все місто.
Місто в радіусі дій ворожої артилерії, тож час від часу прилітає. Звісно, що в кращих традиціях рашистів по мирному населенню.
У нас пошкоджено десь приблизно тисяча приватних будинків і приблизно тисяча квартир в, в багатоквартирних будинків. Це також у нас дуже пошкоджені школи, садочки, і комунальні заклади, ну, тобто міськводоканал, всі, вся прибережна зона, що там було, там бібліотеки, клуби.
Окрім артобстрілів, Марганецька громада переживає небезпеку через окупантів на Запорізькій атомній електростанції, тож постійно готові до найгіршого.